Вітаю, діти! Ось листок та ще листок, а під ним сидить грибок у вогкій оселі, в моховій постелі. Сьогодні ми з вами будемо робити грибну поляну з аплікацій. Для роботи нам знадобиться зелений картон, різнокольоровий папір, клей, ножиці, олівець і стаканчик з-під водички. Для початку роботи візьмемо зелений папір і відріжемо від нього куточки, щоб у нас вийшов овал. Відрізаємо обережно всі чотири куточки. Тепер змащуємо повністю наш зелений папір від центру до краєчків клеєм і приклеюємо на зелений картон. Жовтий папір відкладаємо в сторону, а на інших кольорах ми за допомогою стаканчика обводимо по одному кружечку з кожного кольору і вирізаємо. Тепер з кожного паперу вирізаємо кружечок обережно по лінії. Все, кружечки готові. Тепер беремо жовтий папір, складаємо його ось так навпіл і вирізаємо смужки. Вирізаю три смужки, які потім розріжу навпіл. Ось мої смужки. Тепер я вкладаю одну смужку в іншу смужку і розрізаю їх навпіл по лінії згину. Тепер кожну смужку я намащую клеєм, невеличкий шматочок, ось так згортаю і склею. Мені потрібно п'ять смужок так склеїти. Смужки готові. Тепер я беру свої кружечки, складаю їх один до одного, складаю навпіл і розрізаю їх по лінії згину. Ось такий півколо у мене вийшов. Тепер до кожної ніжки грибочка я приклею шапочку одного і того самого кольору. Беру блакитний колір і з двох сторін приклею до ніжки грибочка. Ось так. І так само повторюю з усіма іншими кольорами. Намащую клеєм ніжку, приклею помаранчеву шапочку, потім перевертаю, намащую знову клеєм ніжку і шапочку і приклею другу половинку.
Тепер розміщуємо грибочки на полянці. Намащуємо основу ніжки клеєм і розміщуємо грибочок там, де нам подобається. І так робимо з усіма грибочками. По всій зеленій полянці розміщуємо наші різнокольорові грибочки. Ось така грибна поляна у нас з вами вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!